Ну, сьогодні 507,5 ставки на сьогоднішній день. Я вам скажу, що якщо на 20% скоротити чисельність, то міська рада зможе працювати і виконувати. Але є ж певні повноваження, які перейшли. На сьогоднішній день нам прийдеться, і ми будемо створювати Державну архітектурно-будівельну інспекцію, що, я думаю, що дасть нам, в принципі, і можливість контролювати над будівництвом і кошти, і надходження в бюджет. І ми в змозі проконтролювати все те будівництво, всю ту пайову сплату, яка належним чином не сплачувалась. І, можливо, я думаю, що створення цієї інспекції якраз це буде той суттєвий механізм, що посилить контроль над збиранням і над сплатою забудовниками тих коштів, які вони повинні сплачувати для громади, що користуються і земельними ділянками, і користуються комунікаціями. Що стосується скорочення, тут же потрібно і індивідуально підходити, і кого скорочувати, і як скорочувати. Я вам скажу, якщо керівний склад, так можна скорочувати. Якщо спеціалістів, ті, які виконують і отримують мізерну заробітну плату, то потрібно дивитися, чи в змозі ми їх скоротити, тому що їм же потрібно і шукати роботу буде потім. Це ж доля кожної людини, я вам відверто скажу.